Ну, по-перше, тому що у нас з вами є просідання по неявці на вибори. Давайте так. У нас є великий пласт людей, які не голосують. Голоси яких або не враховуються, або виходить, що меншість вибирає за більшість, а більшість або не готова взагалі нікого вибирати, або їй плювати на те, що відбувається, або вона не зацікавлена взагалі ні в якому виборі, або з якихось причин вона не дійшла до виборчої ділянки і тепер кричить, що ви за мене наголосували за оце гівно. Ну, типу ж, класика жанра, знову ж таки. А звідти і недовіра, тому що я цього гівна не вибирав, якого дідька за мене хтось вирішив, хто має там, да, розпоряджатися моїми податками в цій країні і так далі. Ну, типу, це як такий самий мінімальний приклад, який є. По-друге, влада. Влада у нас що не держслужбовець при високих посадах, то дискредитація самого себе. Завжди. Некоректні рішення, неадекватні тіньові домовленості, ідея класна, реалізація повне гівно. Понаобіцяють певних, да, моментів, потім їх не можуть реалізувати. І чесно про це не можуть сказати. І винести проблематику не можуть чесно на загал в Україні. У нас завжди все, що там підковерне і так далі. І це знову ж до корупції, да, до кумовства, до панібратства, до того, що рука руку миє. Я завжди приводжу приклад з Януковичем і Ющенком і продажем крісла, яке просто у більшості тих, хто стояв на помаранчевій революції, викликало таке розчарування, тому що, ну, блін, ти серйозно зараз, ти просто продаєш крісло, потім знаходять, коли тікає Янукович, тіньову бухгалтерію, дивляться на ті цифри, за які він в тебе то крісло купив. Ну, це ж треш. Ну, про це вже куча розслідувань. І як от після того ти стояв і голосував за ту людину? Ну, я от умовно. Причому при тому, що Ющенко не найгірший, там, знаєте, якби президент, да, в історії України. Він там наробив справ, але він толковий економіст. Але от, він толковий економіст, він міг би здати класних реформ, він почав євроінтеграцію, в нього є велика кількість плюсів. Але ж, вибачте, по крисі кинув тих, хто стояв за нього, да, там, кинув же ж. І оце кидалово постійне, воно не викликає довіри, безумовно. І поки викликати і не буде. Я не знаю, яким має бути наступний кандидат для того, щоб хоч якось пом'якшити це питання. Ну, типу, навіть з Зеленським рівень об'єднання в 22-му році і довіра в 22-му році до того, що ми робимо, і низка некваліфікованих, тупорилих прийнятих рішень, які просто, ну, людина взяла, ну, як можна було, давайте об'єктивно, як з командою Зеленський як президент без війни, ну, такое, от відверто, ну, ні про що. На початку війни Це прям гарний рівень. Це гарний рівень нестандартних перемовин, це гарний рівень, ну, ви поняли, якби, да, якогось політичного руху, це гарний рівень об'єднання, потрібних слів, потрібних заяв. Це класно, це там мотивує, підбадьорює, вся ця історія. Ти стаєш людиною року, ти на всіх обкладинках в світі для того, щоб, починаючи з 23-го, ти почав закопувати себе в якесь гівно. От, ну, правда, об'єктивно зараз. Просто в якесь гівно своїми ж рішеннями, своїми нереакціями, своїми нечесними заявами, я маю на увазі, ну, перед людьми, банально. Ми, знаєте, я зараз приведу приклад, який, скоріше за все, майже кожна родина в Україні так або інакше обговорювала, ну, в тому або в іншому руслі. У нас нещодавно сталася розмова з чоловіком і там з декількома друзями, достатньо думаючими людьми, які люблять свою країну. Я скажу, я кажу, чого не можна зробити чесно, як свого часу зробив Черчилль. До нього також дуже багато питань до Черчилля в контексті історії. Але вийти і сказати: друзі, у нас срака, і нам срака, нам нічого втрачати. Нас кинули ці, нас кинули оці, ну, от жопа у нас повна. То давайте зараз оті всі дрони, які ми виробляємо, які летять по тисячі, по дві, по 3 тисячі кілометрів, ми з вами роєм, знаєте, помирать так з музикою, от туди просто. По всьому подряд, по женщинам, по дітям, по багато от туди, от все. Ну нема уже в що втрачати, в жопі. Давайте просто хераньом, я умовно кажу. Ви розумієте в цей момент рівень розуміння ситуації українців, просто людського розуміння, рівень, як там, підняття хоч якогось бойового духу і рівень розуміння, ну, от реально, знаєте, такого відчайдушного, але вже такого фінальне, ай, короче, давайте вже вхірячим всім, що є, щоб вони там взвили, поздихали, і ми вже хоча б, знаєте, на прощання були щасливі хоча б від цього факту. Я дуже утровано, але це одно така от комунікація. Це коли тобі вже просто нема чого втрачати, так давайте вже, знаєте, на фінал. Хе-хей! Це грубий приклад того. Але ж можна вести з народом іншу комунікацію, але ж можна питати думку, але ж можна чути про те, що не влаштовує, але ж можна дивитися, як реагують на того, кого ти поставив. Я там зараз про Гетманцева банально. Можна же. Можна же дивитися, можна же свою команду якось. Ти не можеш контролювати все як президент, безумовно. У тебе є команда. Ну так може ми будемо хоч якось за командою слідкувати, яка геть теж ніхіра не контролює. Тільки владу узурпує по кабінетам і пихає людей в кожне міністерство, і сидить в тіні, і робить вигляд, що воно не при ділах, понімаєте? Ну, коротше, Ну, немає ж чесності комунікації з людьми. Що обіцяли ФОП? Відсутність перевірок? Здрасте. Не підняття податків до кінця року. Ну, до кінця війни, вибачте. Здрасте. Ну, що обіцяли людям? Пільги по комунальці, а потім приходять, відключають світло, бо кажуть, ми вас всі вертіли на дітородному органі. Ну, розуміємо, да? Тобі обіцяють одне, вибачте за французьку, найобують і роблять інакше. А що потім рівня довіри немає? Дійсно, як же ж так сталося?
Виходячи з цього, Олександро, виходить, що війна у нас ще більше послабила довіру в нашу державу.
Звичайно. Звичайно. Воно, якщо на початках віра була якась в щось, то зараз з низкою гівняних рішень і ігнорування реальних проблем, от просто максимального ігнорування і дискредитації самих себе, у людей є одне бажання. Вибачте, від'їбіться від нас, дайте нам без вас хоч якось. Нам так добре було, коли ви до нас не лізли зі своїми, блядь, перевірками, ценними указаннями, новими законами, контролями карточок. І тут зараз не про те, що там хтось гроші зажав. Просто ви давали спокійно працювати, спокійно робити якісь речі. Ну, так добре було, коли ви не лізли в 22-му році. От зараз дико звучить. 22-й рік, повний треш. Люди об'єднувалися без вас, люди возили гуманітарку без вас, люди крутили бізнеси свої, продовжували щось робити без вас, люди об'єднувалися без вас, люди працювали без вас, того що ви були в ахуї, обісрані і не лізли до людей. <laughs> Ну от серйозно, ну чесно, давайте по факту. От по факту. Люди тіліпали, домовлялися через 5 і 10 руки, дозвонювалися через 5 дзвінків, я не знаю, там до Притули і завозили через Румунію вагони, понімаєте, гуманітарної допомоги роздавали розсей. Ну, я умовно кажу, так класно було, бо ніхто не ліз. Чудово. І це зараз там не про те, що хтось там відмив, були, вибачте, негарні люди, які там, да, користалися цим, але взагалом тенденція. Перше, це одразу неосвіченість у побутових питаннях. Тобто, що я маю на увазі, це коли люди і діти у школах не отримають тієї інформації, яку вони можуть реально інтегрувати у життя. Відсутність сексуального виховання, відсутність економічного виховання, відсутність оцих всіх базових речей, да, неосвіченість у цьому форматі. Ну, тобто, це друга, мабуть, велика, велика, грандіозна прям проблема. І третє, вічна незадоволеність. От у нас у українців є велика внутрішня соціальна халепа, в якій ми їмо один одного. Завжди, всігда, всю історію. Просто зжираємо один одного. Завжди чимось незадоволені. Ну от, дали гроші – погано, не дали гроші – теж погано. Ну, коротше, все гівно, завжди все гівно. Не зовсім коректне питання. Яку порівняно з ким?
З Еритреєю?
Порівняно з Америкою. Ні, чому зараз?
Америка нам зараз дуже сильно допомагає.
Ні, але от ми маємо Європу, маємо Америку, маємо гучні заяви з тої, з іншої сторони, і знову ж таки
Але поки що зав'язана з Америкою і приймати рішення так або інакше виключно на нашу користь без американського тиску вони не можуть собі дозволити, поки не передомовилися гіпотетично з Китаєм. А всякі Рубіо і Вольци і оці всі, чи як його там, блін, Віткофи, вибачте, да, і оці всі чуваки поїхали чо?
Віткофф.
З Макроном торгуватися. Бо ай-яй-яй, давай ти не будеш домовлятися з Китаєм про вільну торгову зону, пожалуйста, давай ми будемо говорити Трампу, давай що-то рішать, давай Європа все-таки буде торгувати з Америкою, і оця вся барахлень, понімаєте? От і все відбувається. Не зовсім просто коректне питання. Європа і так відіграє роль, в принципі, у війні, так або інакше, пасивно або активно. <clears throat> Ми максимально в залежній позиції від Європи, Британії, наших з вами <clears throat> партнерів і Америки в тому числі. Ну, або прямо, або косвенно через те, що Європа залежна від Америки.
Мгм.
Ну, на жаль, я попереджала про те, що буде срака на фронті, і вона поки нікуди не дівається. І ворог буде мати часткові успіхи, і ворог буде мати заходи. Те, що ми говорили про Дніпропетровськ, я казала, що вони будуть робити якусь дугу по Дніпропетровській області, де сама ціль не скільки Дніпро, скільки вийти з іншого краю на Донецький напрямок, ну, тобто зробити такий фінт, тут перетягнути увагу, тиск, да, і плацдарм для там більших оточень, більших просувань з різних точок. От, тобто на саме Дніпро, ну, не вистачить у них ресурсу, як би вони не хотіли, там, а от по прикордонню двох областей, да, з заходом на Дніпропетровську область, там у них, на жаль, поки ресурс є лазити в тих краях.
Мгм.
От, срака на фронті у нас, і поки полегшення у нас там не буде. Вони будуть, у нас, знову ж таки, вони ще не кинули на деякі напрямки всі свої резерви і ресурси.
Мгм.
Тобто нас це ще очікує.
І в коментарях, до речі, запитували стосовно Харківського напрямку.
Будуть вони вони будуть, мудаки такі підсилювати ресурсами і резервами харківський напрямок і будуть мати там частковий успіх. Да, не масштабний прям капець, але мати успіх вони на харківському напрямку будуть. Тиск там буде прям серйозний. Давайте так, не передати, а ми могли би купити у американців, а вони би
Так, ми говорились, так.
би нам їх продать, а не продають нам його, тому що Трамп таким чином тисне на нас з питань цього, як його, з питання підписання угоди, що, типу, спочатку ви зі мною домовитеся, а потім ми будемо з вами торгувати.
От, бо я дивилася це питання, хитрий, рудий старий маразматик. От, це метод тиску. Він до питань продажі повернеться тоді, коли буде мати нашу з вами, від нас з вами якусь гарантію для себе у вигляді копалини цієї всієї історії. От тоді він повернеться до якихось питань. Гадки не маю.
Чи
Я досі не маю гадки, я досі не розумію. Починаючи від якогось абсолютно руйнівного якогось конченого удару до спровокованих всередині країни якихось суперагресивних дій взагалі, які тільки можливо. І вони як падали у мене на річному розкладі, так і продовжують собака падати просто у розкладах, як натяк на те, що може бути ще більша ескалація в усьому їх вигляді. Я досі не розумію, я колупала цю тему, я не розумію. Я ж кажу, я на це дивлюся, чи ми говоримо про не просто суспільний вибух спровокований, який доведе до масових заворушень в країні, які, ну, будуть достатньо емоційно і усіляко тригерними, або це дуже якийсь серйозний потужний удар, який приводить до терактної трагедії. Тобто це от прям, ну, от щось в такому ключі. І воно як в січні падало, так воно досі фігурує. А значить, що поки ми йдемо якимось подібним шляхом. О, поки в веселу сраку, він її вже туди веде, а приведе вообще в повний колапс. І з цими митами вони не пройдуть безслідно і для американського, ну, якби, да, жителя вообще. І питання міграційної політики не пройдуть безслідно, і питання протестів, які там наростають, і незадоволення, вони не пройдуть безслідно. І Америка, яка боролася первинно, стала землею, де, як там, здається, якщо я не помиляюся, Леді Гага, здається, це казала, про те, що чувак, в Америку тікали від правління королів. Ти зараз називаєш себе королем, ти серйозно? Ну, типу, це жарт? Оце от десь так. Він іще, окрім Америки, тут він іще такі веселі кризи натворить, а він натворить, що будемо ми всі на то дивитися і думати, як було спокійно в 22-му і в 23-му, хоча б на світовій арені, не дивлячись на війну. Ну, якось так.
Олександра, чи дивились ви, наскільки висока ймовірність імпічменту Трампа?
І дивилася я імпічмент Трампа, імпічмент йому об'явити можуть, а от проголосувати і довести до імпічменту, до процедури, це важка історія, і поки не успішна на сьогоднішній день із того, що можна подивитися. А загроза життю Трампа залишається, до речі, актуальною, і я більше схиляюся до того, що ми можемо дочекатися не імпічменту, а того, що який-небудь більш меткий стрілок таки <laughs> справиться зі своєю <laughs> задачею. Ну, оце більш вирогідна історія, вона дійсно фігурує, тобто є у нього ризики по життю, і замахи на нього іще будуть, це видно. Ну, типу, це випадає.
Вони все одно мають певні зобов'язання. Вони все одно мають певні зобов'язання, як мінімум по якійсь захисній історії, по техніці і так далі. Це те, що ми дивилися з самого початку, коли Штати тільки почали погрожувати нам відміною якоїсь підтримки. Да, Європа не може нам повністю компенсувати все, що йде з США, безумовно, не може повністю компенсувати. Але втрата США як союзника, да, це погана історія, це болісна історія, але це все одно не крах. Ну, мається на увазі, це не так, щоб зовсім всі голі босі. Тому тут, ну, таке, знаєте, якби, з одного боку погано, з іншого боку і не подохнемо без них, щоб остаточно, давайте вже так прямо говорити. І тому оця шантажна лінія, ну, ми її вже проходили, знаємо, бували, дякуємо. За якихось умов. Вони обговорюють це за якихось умов. Скоріше за все, знову ж таки, тема підписання мирних штук і домовленості цієї всієї історії. За таких умов вони готові втикнути всім ножі в спину і зняти, ну, щось зняти. От. Але знову, ну, щоб це мало прям ніфіга собі який вплив для РФ позитивний, не зовсім. Для них навіть при знятті американських санкцій, санкції європейські і всі інші, все одно дев'ятка жезлів. Це важко, це удари. Путіну вигідно, аби Європа зняла санкції, бо перша торгова точка в першу чергу з Європою, оборудки з Америкою такої немає, як не крути. Але вона є з Європою і частиною цивілізованого світу, які не планують знімати з Путіна санкції. Ну, типу, якби тут же ж знову, який відсоток тієї взаємодії з США? Що я надивилася? Я надивилася, який момент. Штати, скоріше за все, хотіли, із того, як я розумію свої розклади, Штати хотіли надавити на Британію і Європу, в тому, щоб вони підтримали їх лінію партії з питанням там Криму, санкцій, оцієї всякої гівніни. Вони спробували надавити, спробували залякати. Європа не дозалякалася і не залякалася. Британія встала в певну свою позицію, яка нам вигідна. І виходить, що Європа не підтримала оцю і цієї історії. А це, ну, тобто, а значить, Європа не тисне на Зеленського у цьому питанні. От у чому момент. Виступають тільки Штати. Виходить, що Україна, Європа, Британія по одну сторону барикад, США зі своєю мирною угодою по другу сторону барикад. Вони ж та думали, що вони натиснуть на європейців, і ті також будуть тиснути на нас. А тут не так сталося, як гадалося. І за цього взагалі всі в глухому тупіку, тому що одна частина світу хоче одного варіанту врегулювання, інша частина світу готова труси віддати, чужі, не свої, чужі труси Аби тільки що-небудь було підписано, тому що руда хвойда, понімаєте, не може почухати своє ЧСВ в черговий раз. От і все. От із-за цього ми маємо таку халепу, із-за цього ми маємо таку напруженість по Британії, а Штатам не залишається нічого, окрім злитися, як гучно заявляють, ми не будемо більше тоді нічого делать, та ніц. Ніц, так воно не працює, тому що у вас є дипломатичні зобов'язання. Вони не можуть так швидко злитися зовсім з якогось там перемовного або впливового процесу. Поступово так, але це займе час все одно. І тепер Штатам доводиться читати те, що пропонує Європа, Британія, Україна, і регулювати, і говорити з тим самим Путіним по цьому врегулюванню, тому що не вийшло продавити Європу. От і все.
Ну, на сьогоднішній день США роблять вже такі суттєві кроки щодо того, щоб вийти з цієї угоди щодо миру в Україні. Чи поки що вони ще лишаються?
Та, поки це перевернута вісімка кубків. Я ще не рішився, щоб іти, понімаєте? Я все одно ще тут щось куйовжусь, роблю якісь заяви, достатньо такі по сімці кубків ілюзорні.
Угу.
Намагаюся взяти скоріше паузу, бо четвірка мечів тут пауза, це не вихід, це пауза, це шантаж. Ми будемо нічого не робити певний час. Оце от да, оце от може бути. Але прямо щоб вихід, поки ні. Скоріше за все буде чимось погрожувати, пов'язаними з фінансовою, можливо, заікнеться знову про якісь погрози на фінансовому поприщі, да, ключі і так далі, тому подібне. Знову, тут не зовсім, ви розумієте, в чому проблема Трампа? Тут немає прямої мови. Тут є двійка довбаних пентаклей. Я наче і сказав а-та-та, а наче викрутив так, що не дуже та і а-та-та, понімаєте? Це, ну от, це виглядає як, знаєте, комплімент з приниженням.
Угу.
О, тобі так добре в цьому в платті, тому що в джинсах, яких ти зазвичай, в тебе товста срака. Знаєте, наче комплімент сказали, що тобі в платі добре, і сказали, що в тебе в джинсах срака товста. І отут приблизно така сама історія. Наче і Росія негодяй, негодяйський, ну, как би не зовсім до конца, понимаєте? Ну, виноват Зеленський опять. Ну, типу, от, ну, абсурдно.
Да.
Ні, єдине, сьогодні один із телеграм-каналів конспірологічно вирухував, якого саме Владимира в своїй заяві.
От.
Да. А саме цікаве, я дивилася це питання, от буквально просто дивилася питання для свого каналу. У мене випадає, що Трамп все одно натякає на Зеленського в цій заяві у питанні того, що якби ж ти підписав те, що я тобі пропоную, вже б ракети не летіли.
То твої люди не гинули би. Угу.
Тобто твої люди не гинули, але враховуючи його там аналіз його якихось постів, в цьому руснявому варіанті Владимир він звертається до Путіна, а до Зеленського все-таки, ну, Володимир, там він пише через український варіант імені Володимир.
Угу. Угу.
Ну, коротше, ви поняли. Но я дивилася, він все одно задньою думкою, п'ятою ногою, він більше звертається Не напряму до Путіна, хоча це так типу виглядає, а все-таки натякає на Зеленського, який досі нічого не підписав, що Трампусі там хочеться, понімаєте?
Так. Ну, це те, що ви сказали про сукню і джинси.
Да.
Нібито до Путіна, але в разі претензій Росії я мав на увазі не вас, а Зеленського.
Да.
Завжди є можливість або
Оце от нам чекати чогось подібного. І дій, і заяв, і реакцій. Тобто нам чекати від Трампа от щось подібного.